Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Я є хліб живий, що зійшов із неба. Якщо хто хліб цей буде їсти, житиме повіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу нарікали на Ісуса юдеї, бо Він сказав: «Я є хліб, який зійшов з неба». І казали: «Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька і матір якого ми знаємо? Як же тепер Він каже: Я зійшов з неба?» У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. І я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків, і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, наші цібодні міністранці, браті, дорогі наші опікуни, працівники Божого милосердя, пані господині, кухарки, і всі ми тут зібрані сьогодні, любі діти Божі. Пан Єсус сьогодні в 6 розділі святого Яна Апостола Евангелиста читаємо, як розповідає і пояснює про те, що Він, щоби бути більше для нас зрозумілим, щоби бути більше прийнятим нами, стається хлібом євхаристійним, хлібом, який ми приймаємо під час Святої Служби Божої. Не раз, може, люди кажуть, що це якийсь святий хліб, що це просто посвячена комунія, що це так треба, такий обряд. Але Пан Ісус набагато глибше хоче пояснити нам, на чому полягає Його присутність з нами. І хоча все на цьому світі є часове, і хліб так само має свій початок, має кінець, починається, як люди сіють зерно на полі, потім врожай збирають, до млина везуть, з муки печуть хліб, чи вдома, чи в пекарнях. Потім цей хліб появляється на наших столах. Якщо він десь задовго зберігається, він починає черствіти, вже цвіте, його потрібно віддати, наприклад, худобі, так, тваринам, і він теж починає пропадати. Але що цікаве в хлібові, що його відрізняє від інших продуктів, це те, що хліб є завжди вік віками неповторний, незмінний. Завжди якісь появляються нові рецепти. Тут більше би в нашій науці сказали наші пані господині, які гарно нам готовлять їжу, що хтось придумав салат, хтось придумав там ще якісь речі, там, не знаю, Хрущов насадив кукурудзи, бо раніше не було, хтось привіз бараболю звідкись там, бо раніше теж не було. І так потрошки-потрошки щось появляється зо страви. Але хліб завжди був. І будуть ще мінятися різні меню, різні блюда, але хліб завжди буде на столі, як найголовніша пожива. І тому Пан Ісус хоче прийти до нас під цим видом хліба євхаристійного, щоби нам пояснити, що Він завжди є незмінний для нас, що Він завжди є близький, завжди хоче нам допомогти, хоче війти в нашу ситуацію. І тому сьогодні Пан Ісус про цей хліб пояснює. Євреї його не розуміють, тому що жили з Ісусом Христом, знали Його родину, знали Його опікуна святого Йосифа, Матінку Божу. І для них це був хтось такий простий, звичайний сусід, як ми не раз би сказали, Марія і Йосиф, так скажемо, це син Мані і Юзя, би так сказали, так? Ну і що ж це для них Пан Ісус значить? Але Ісус говорить, що тут є потрібна віра.
І той, хто вірить, що Отець Небесний послав свого Сина на цей світ, а буде споживати тіло Господнє, буде жити вічно. Ми знаємо, що кожна пожива дає нам життя на день, на два дні, але пізніше потрібно знову їсти. Але от комунія свята – це є той момент, коли Господь приходить до нас і чинить нас своїми сопричасниками, чинить нас тими, хто може мати участь в Його вічності. І тому сьогодні ми теж слухаємо Боже Слово, хочемо зрозуміти, що Господь приходить до нас як той Бог, який дає нам себе споживати, який хоче бути чимось найголовнішим, так як хліб в нашому житті. Якщо ми Бога поставимо на перше місце, якщо ми Богові відкриємо наше серце, якщо дамо Богові можливість діяти в нас, то насправді Господь хоче, щоб ми перемінювалися в Нього. Так? Бо кожна страва, яку ми приймаємо, вона перемінюється в нас. А коли споживаємо комунію святу, причастя, то ми стаємося Божими дітьми, стаємося Божим людом. Тому ми сьогодні теж дякуємо Богу за цю благодать і просимо, щоб ми завжди гідно, достойно, з великою любов'ю приймали комунію святу, а цим самим також таким великим набоженством до Ісуса Євхаристійного заслужили собі оглядати колись Бога в небі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас.
За Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.